Знаєте, що мені саме більше не подобається в Києві? Це кудись добратися на громадському транспорті. Ось, наприклад, мені зараз потрібно на вулицю Татарську. Це трошки більше чотирьох кілометрів з Оболоні. І ось для того, щоб доїхати на е, громадському транспорті, мені пропонує маршрут. А, спочатку сісти там на маршрутку чи на е, тролейбус, наприклад, доїхати до станції метро Оболонь. З- е, Зі станції метро Оболонь доїхати на метро на Контрактову площу. І з Контрактової площі е, сісти на маршрутку, доїхати там до якоїсь вулиці, і там вийти і пройти там десь в районі чотирьохсот метрів. Тобто три види транспорту потрібно, щоб де- проїхати е, чотири кілометри. І це година часу. Ну ось це, звісно, мене просто іноді. Ось є такі місця, е, чотири кілометри, ну їхати годину і на трьох видах транспорту. Оце, звісно, мене більше всього вибиває в Києві. А так все, дякую, все добре. Я дуже люблю Київ.